Круглий стіл організувала Асоціація правників України спільно з Львівським окружним адміністративним судом. Основною темою було практичне втілення демократичних стандартів взаємодії суддів та журналістів в Україні.
Всі ви пригадуєте, що буквально рік-два тому, коли підходячи до журналіста, чи звертаючись в суд, прокоментувати, чи дати інтерв'ю, чи дати якусь відповідь, отримали відповідь. Без коментарів, no comment. Так, це було, ми це визнаємо. Зараз ми міняємося. Але прошу зразу зауважити, що зміна не відбувається за одну хвилину, за п'ять хвилин, за годину. Потрібен час. І ми робимо, принаймні, розробляємо і певні рекомендації, і е, спілкуючись і в колективах, е, запроваджуючи досвід наших міжнародних е, партнерів. Один з них мені приємно, я не очікував, для мене це приємна несподіванка була, що сьогодні буде присутній Віргіліус Валанчус. Це наш партнер, партнер всіх органів юстиції в Україні. Це людина, яка очолює проект, і завдячуючи кому, в тому числі і Радою суддів одинадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року була прийнята стратегія розвитку судової системи в Україні на дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі двадцятий рік. Це дуже серйозний документ. Такого документу в Україні ще в судовій системі не було.
Ці та інші запитання представники громадськості, журналісти, адвокати, судді обговорювали за круглим столом. Метою такої зустрічі є поліпшення комунікацій суддів з громадським суспільством і налагодження продуктивної співпраці із засобами масової інформації.